Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би вас познайомити поближче з нашим апаратом SAF01 про виробництво Show HAREKA. Це власне виробництво. Виробництво знаходиться у місті Черкаси. Так, Одразу хочу показати вам ось такий гарний уловлювач для солодкої вати. Він йде з харчового пластику, абсолютно безпечний для життя. Так, сам апарат. Сам апарат має у нас такий корпус. Трошки витянутий. Фронтальна частина апарата розміщує на собі кнопки вмикання тену, вмикання двигуна і регуляція нагріву тену, потужності тену. Кнопки у нас ідуть влагозахищені, прорезинені тобто вони дорогі, якісні, гарні кнопки, приятні тактильно. Це також є регулятор. це має Гарно виражений стоп, стопор. Тобто, бачите, ви не перекрутите його більше тут і тут. Гарна штука. Хто працював з кейшою, знає, про що я кажу. Інформаційний дисплей, він також тут з підсвіткою буде. Синенький або без підсвітки можна вимкнути. А, так, на верхній часті апарату у нас 4 точки кріплення. Це для уловлювача. Уловлювача у нас кріпиться Безпосередньо на магніти. Це наша голова. Це крильчатка, яка дає нагнітання повітря. Тобто тут ніяких нема ліпісточків, які можна підкручувати. У вас вже є продумана система, яка дає необхідний вихід повітря, який, собственно, дозволяє нам накручувати солодку вату. Так, у нас е голова тен відкритого типу. Е Завантаження 300-300-400 грамів. Апарат з дуже високою продуктивністю підходить для точок з великою прохідністю людей. Так, тут у нас ось ручки з однієї та з другої сторони. Задньої частини апарата ми наблюдаємо з вами шильдик, де указан серійний номер, який дубльовано в гарантійному талоні. Це запобіжник. Та Отвір для підключення мережевого кабелю. Ну і також по по всьому контурі апарата у нас є охолоджувачі е спеціальні технічні отвори. Апарат, нагадаю, має гарантію 2 роки. Власне виробництво дуже гарний по якості, дуже. Надійний з самоочисною головою. Тому, якщо вам потрібен гарний надійний апарат, раджу звернути увагу на апарати нашого виробництва, Шоу плюс Хрека. вони будуть служити вам довго та дуже надійно та якісно. Залишаємось на зв'язку. Звертайтесь, контакти будуть в описі під цьому відео.